Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Третю ніч поспіль на Дніпропетровщині було спокійно, але ранком російські окупанти вдарили по Марганецькій громаді, що на Нікопольщині. З важкої артилерії ворог випустив близько півтора десятка снарядів. Нині інформація щодо руйнувань та постраждалих з'ясовується, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші захисники впевнено тримають оборону на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. Так, підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку, це наш напрямок, виконали 113 вогневих завдань. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по плановим целям, виявленим раніше. Втрати противника уточнюються. За даними Генштабу ЗСУ, від ворожого артилерійського вогню постраждали райони 14 населених пунктів на Херсонщині. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі злагоджено функціонують усі органи влади, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства, лікарні забезпечуються необхідними медикаментами. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Вся критично важлива інфраструктура працює, міський електротранспорт працює на 100%, також на 100% працює і вуличне освітлення. Навіть в умовах воєнного стану Кривий Ріг налагоджує довгострокову взаємовигідну співпрацю з європейськими містами. В ході онлайн-зустрічі за участі послів Німеччини та України в Німеччині Кривий Ріг підписав меморандум про партнерство з німецьким містом Дуйсбург. Між нашими містами, Кривим Рогом і Дуйсбургом, існує багато спільного. Дуйсбург називають індустріальним серцем Німеччини, а наш Кривий Ріг – промисловим серцем України. І по чисельності населення наші міста майже однакові. Буде можлива співпраця двох міст в економічних, медичних, освітніх та культурних проєктах. Нагадую, міська рада Дуйсбурга 9 лютого одноголосно прийняла рішення про партнерство з нашим містом. Хочу процитувати для вас слова мера Дуйсбурга Зьорена Лінка, які він сказав під час підписання договору. Майже рік люди в Україні переживають нестерпні страждання. З солідарним партнерством ми посилаємо сигнал, що разом стоїмо на боці українського народу. Я, у свою чергу, також впевнений, що завдяки таким європейським партнерам, як місто Дуйсбург, ми будемо мати надійних друзів, з якими разом подолаємо всі труднощі сьогодення та після нашої спільної перемоги будемо реалізовувати мирні проекти. Та про наші мирні спортивні перемоги.
На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованці Криворізької ДЮСШ номер 9 показали чудові результати. Станіслав Коваленко став чемпіоном з бігу, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу та був відібраний до збірної команди України для участі у чемпіонаті Європи. А Евеліна Заїка посіла перше та третє місце у двох естафетах. Вітаю наших спортсменів! Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу, неминучу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. У Дніпрі на пожежі загинув чоловік, його особу встановлюють. Вчора близько 5-ї ранку запалав приватний будинок на вулиці Гусина. Під час гасіння пожежі всередині будинку виявлено тіло чоловіка. Головне управління ДСНС в області нагадує про правила обережної поведінки з вогнем, говорить Дар'я Волкова, провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Дніпровського управління ДСНС в області.
Чимало пожеж, особливо з трагічними наслідками, виникають уночі, тому щовечора необхідно вимкнути всі можливі електропобутові та газові прилади, упевнитися, що безпосередньо біля ліжка, впритул до ковдри, не стоять електричні прилади, переконатися, що вогонь у печах догорів, зачинити двері кімнату. Майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожному необхідно знати порядок дій під час пожежі, спосіб виклику пожежно-рятувальної служби, уміти гасити загорання на початкових етапах первинними засобами пожежогасіння чи підручними засобами, знати безпечні шляхи виходу з приміщень, дотримуйтеся правил пожежної безпеки у побуті, бережіть своє життя та майно від пожеж. У випадку пожежі телефонуйте 101.
У Дніпрі 24 лютого відбудеться відкриття виставки дніпровської художниці Єлизавети Борсук. Дебютує майстриня з картинами, на яких зобразила військових, медиків, волонтерів та рятувальників. Частина виручених коштів піде на Збройні сили України. Виставка відкриється у будинку на Троїцькій. Детальніше розповідає співавтор і засновник будинку на Троїцькій, голова громадської організації «Куст» Вадим Гефтер.
Елизавета, ну, это не скажу, что юный, но талантливый, совершенно уже даровитый художник. И когда Елизавета познакомилась со своими картинами и желанием как-то их использовать для достаточно серьезных социальных задач, которые она преследует. То есть помимо того, что она талантливый художник, она неравнодушный человек, и более того, она еще хочет какой-то вклад, какую-то вот внести свою лепту, я так надеюсь, в нашу победу. Вот когда было у нас знакомство и желание сделать нечто, чтобы картины были доступны, были куплены, чтобы эти средства от продажи картин поступили на Правильные благие цели. У нас, естественно, уже в этот момент шло переустройство. То есть вот те попытки разнообразные способы использовать пространство, которое у нас занималось на Троицкой площади 5А, это же было всевозможные музеи украинской живописи, потом и площадь, креативы и мистецтво. Мы сейчас пришли к такому образу, потому что площадка многогранная, там есть и крыша, есть и дворовые какие-то позиции, есть и галерея Ван Гог, так называемая, где тоже картины присутствуют, и второй этаж, который был придуман театральным поверхом. Мы предложили тогда Елизавете посотрудничать, чтобы ее картины в таком выставочном формате присутствовали в галерее Ван Гог на первом этапе, чтобы могли люди приходить совершенно спокойно, бесплатно знакомиться с этими картинами, с художником, с ее идеями. Потом это после, вот 24 числа, акцентирую, 24 февраля будет открытие выставки. И с 10 марта выставка будет вывешена в галерейном зале театрального поверха на втором этаже, вот в доме на Троицком, где уже можно приходить в выставочном формате, где будет возможность купить эти картины. Я не знаю, будет ли это аукционная продажа, тут еще такая интрига держится. Поэтому вот Елизавета разместила уже картины, там экспозиция практически готова к запуску. Я скажу, что я сейчас уже наслаждаюсь этим и сам ежедневно их наблюдаю в процессе монтажа, и уже они уже висят. Поэтому касательно этой подии можно уже, в общем-то, приходить и пробовать это. Касательно дома на Троицкой, мы будем думать, что это будет удачный для нас маркетинговый ход, потому что люди должны понимать, где что происходит. Плюс мы столкнулись, что война внесла коррективы в разнообразные сферы деятельности, и театралы, и поэты, и музыканты, они все разрознены, им негде собираться, вопросы безопасности, вопросы разрозненности, кто-то уехал, разорвались коллективы, ну тут семьи пораспадались, не то что там творческие коллективы. И когда мы начали общаться с, я сейчас говорю о кусте, когда начали общаться с какими-то ребятами, кто потерял опору, как театральная какая-то конструкция, тогда нам негде выступать. И тогда была задумка такая сделать на втором этаже этого здания, дома на Троицкой, сделать такое театрально-выставочное художественное пространство, которое назвали «Театральный поверх». Сейчас в феврале уже несколько спектаклей идет. Идут гости Днепра, беженцы, которые, к слову сказать, тоже, как и я, не совсем ориентируются. Сложный материал украинским языком был потрясающе сыгран, и люди получили колоссальное удовольствие. А тут еще украинскую мову, и они уходили довольны, видно по глазам, по эмоциям, они получили наслаждение и просят звать еще. В марте будут несколько подий тоже касательно театральных постановок, плюс будут бардовские вечера. Мы будем собирать деньги для восстановления доски Галича, которая была тут же на Староказацкой установлена, и в начале войны, в первые дни войны она была разрушена.
И мы хотим все-таки, чтобы нас поддержали, соответственно, и горожане, и неравнодушные. И в частности, 12 марта будет концерт, и 8 марта в Хайфе. Наши друзья из Израиля, это Юлий Ким, Игорь Губерман, Александр Дов, земляк наш, днепровец. Но я не хочу далеко уходить, я хочу вернуться к Елизавете. Это подия гораздо важнее для нас. Поэтому Дом на Троицкой открыл для нее дверь. Это первая художественная выставка, которая открывается в Доме на Троицкой, в галерее Ван Гог, вот в новом формате, театральном поверхе. Вот Елизавета у нас как бы первенница, мы у нее. Елизавета, она в данном случае, конечно, это, я считаю, на удачу нам и, соответственно, Дому на Троицкой, потому что, во-первых, это действительно картины, которые, ну, я удивлялся, понимаете, то есть как бы титаны, это же нечто такое масштабное, такое величественное, могущественное. И мы понимаем, что это обычные люди. Там изображены хрупкие женщины, которые... Вот и то, что Елизавета смогла увидеть в их глазах, в действиях, в жестах. То есть именно то, что она вытянула из этого сюжета, конечно, это надо идти и смотреть. И помимо того, что это будет некий ее вклад в поддержку нашей, ну, в частности, вот «Повернись живым», это же тоже очень важные вещи. То есть, как бы, а сама выставка, на мой взгляд, знаковая. Ее надо непременно посетить. И даже не потому, что надо кого-то поддержать, там, Елизавету или там, тех людей, которые хотят. Просто поддержите сами себя. Придите и увидите то, что, мне кажется, каждый должен увидеть. Плюс театральные постановки, плюс наши концертные мероприятия, плюс бардовские, поэтические. То есть, как бы, ну, война, понимаете, как говорил герой одного из фильмов, значит, кто сказал, что нету места песням на войне? Искусство не должно отдыхать. Нигде, понимаете, война – это не повод замолчать или перестать творить. Наоборот, должны появляться новые сюжеты, новые герои, новые титаны незламности. И благодаря Елизавете вот вы как раз их и увидите. Приходите.
10 березня у галереї кафе «Ван Гог» відбудеться сніданок з Єлизаветою Борсук та одним із героїв її картини. Всі роботи будуть виставлені на продаж. 30% виручених коштів перерахують у фонд «Повернись живим», розповідає Єлизавета Борсук.
Так, це моя перша персональна виставка. Раніше приймала участь у виставках в Союзі художників, але у такому форматі це мій дебют. Мені 24 роки, та я навчалася так в двох освітніх мистецьких закладах. Це Дніпровський театрально-художній коледж. Я навчалася на спеціалізації станковий живопис у дуже талановитих українських художників. Це Леонід Антонюк та Єлена Альбертівна Пахомова. У мене такі теплі спогади про взагалі моє навчання, про час мого навчання в коледжі. Після закінчення я вже вступила в Харківську академію дизайну та мистецтв та навчалася в портретній майстерні заслуженого художника України Ганоцького Василя Леонтьовича.
Це також дуже важливі люди для мене, які посприяли моєму ставленню як художника. Також я там навчалася на спеціалізації станковий живопис. Тобто я займаюся і художньою графікою, і мозаїкою, і живописом. Оскільки я навчалася саме в портретній майстерні, я зосереджую свою увагу саме на обличчях людей, яких я зображую. Це для мене ближче. Мені подобається зображувати людей, концентрувати на них свою увагу. Я почала малювати саме військових, тому що ми живемо в дуже складний час, війна впливає на всіх нас, так само і на художника. І я вважаю своєю метою дуже важливою документування подій та облич, які чинять спротив російській агресії. Це наші військові, це наші ДСНС, наші медики, наші волонтери. Це дуже важливо показувати цих людей та казати про них. Коли почалась війна, у мене був взагалі такий ступор, якщо чесно, він тривав протягом декількох місяців, я не могла зібрати себе взагалі докупи, ні про ніяке мистецтво не йдеться тут. Вже потім, впродовж місяців, як все це відбувалося, я побачила свою мету, я зібралася та якось це так природньо вийшло, я почала просто це робити. Найважливіший перший крок взагалі у всьому. З'явилося багато портретів окремих людей, саме військових. Це люди, які я знаю і особисто, та також особисто я їх не знаю. Також з'явилися роботи, присвячені військовим медикам, це більш сюжетні композиції, людям, які евакуюють поранених. Це також є у мене дві такі роботи. Та, звичайно, це ДСНС, Герої без зброї. Те, що зображує художник, це має викликати у нього душевний відклик. Тобто він має бути небайдужим до того, що він зображує, до сюжету чи до людини. А всі мої роботи, вони присвячені людям з великої літери, нашим титанам. Я коли помічаю щось в новинах, нас оточує дуже багато фото та медіаінформації. Але мистецтво може робити саме той акцент, завдяки якому глядач може звернути свою увагу на певний сюжет чи обличчя героя. Загалом буде представлено десь близько 20 картин, може навіть більше. Там будуть представлені також мої роботи до воєнного періоду, тобто мої мозаїки та моя графіка художня з довоєнного періоду. Та, власне, буде воєнний зал, ті роботи, з якими я наразі працюю. <laughs> Хвилююсь, дійсно, дійсно хвилююсь. Мої роботи, вони всі для мене важливі, бо я зображую дійсно наших титанів нашої сучасності. Це волонтери, це лікарі, військові медики, це самі військові, це ДСНС. Я не можу виділити жодної роботи, яка б я поставила на перше місце. Вони всі варті уваги. Буде відбуватися, власно, сніданок зі мною та героями моїх картин, де люди зможуть поспілкуватися з нами особисто та, власно, мати гарні враження, познайомитись більш детально з моїм мистецтвом та зі мною особисто. Вважаю, що кожен має бути на своєму фронті взагалі. Так як я представник мистецького фронту, я бажаю допомогти так, як я можу це робити. Тобто ми відкриваємо спільно виставку продаж моїх робіт, частина коштів буде відправлена фонду «Повернись живим». З задоволенням запрошую вас до себе на виставку. Подивіться мої роботи, познайомтеся зі мною особисто. Також я вас запрошую на мій сніданок, щоб ви поспілкувалися разом зі мною та з героями моїх картин.
Під час війни 51% опитаних українців регулярно або час від часу донатять, тобто переказують кошти благодійним фондам на окремі волонтерські збори для Збройних сил України. Роблять це регулярно 10% опитаних, а час від часу 41%. Дуже рідко донатять 23%, зробили це лише один раз 12%, а ніколи цього не робили 13% опитаних. Про це свідчить опитування Суспільного. Найпоширеніші види допомоги від населення за останні 3 місяці – це грошова підтримка військових та гуманітарна підтримка людей, які постраждали від війни, передача одягу та речей для ВПО, донати в фонди та на окремі збори на потреби Збройних сил України. Чи донатять мешканці Дніпра? Про це дізнавалася Владислава Шинова.
Українці об'єдналися заради спільної перемоги над ворогом. З 24 лютого Дніпро став справжнім волонтерським хабом та прихистком для біженців. Чи донатять українці на Збройні Сили України? Як вони допомагають армії та своїм побратимам, я дізналася у жителів Дніпра. Як вас звати?
Ірина.
Чи допомагаєте ви українській армії грошима?
Да, допомагаю грошима.
Як змінилося ваше ставлення до донатів від початку повномасштабного вторгнення та зараз?
І змінилося. Спочатку грошей більше посилали, ніж зараз.
А чому так сталося?
Без роботи залишилися і більше стараємося матеріально допомагати людям.
Чи робите ви донати постійно, чи це відбувається час від часу?
Час від часу по можливості.
Крім фінансової допомоги, можливо, ви займаєтеся благодійністю та передаєте гуманітарну допомогу постраждалим.
Так, допомагаємо людям матеріально, продуктами, вещами.
Чи можна виділити, що армії ви допомагаєте більше або менше, ніж постраждалим українцям?
Ні, однаково стараємося однаково допомагати і тим, і тим.
Як вас звати?
Кіра.
Чи допомагаєте ви українській армії?
Ні.
Не робите донати? А можливо, робите репости в соціальних мережах?
Ні. Іноді.
А можливо, змінилося ваше ставлення до допомоги такої з початку повномасштабного вторгнення та зараз?
Я позитивно ставлюся до допомоги українській армії. Як ставилася, так і ставлюсь зараз.
Як вас звати?
Ксенія.
Чи робите ви донати на ЗСУ?
Ні, не роблю. В мене чоловік військовий. Ну, я вважаю <laughs> свою долю. Я без работы, маленькие дети.
А можливо, ви робите репости у соціальних мережах?
В соцсетях не сижу, я в основном телеграм-каналы листаю. Но последний раз банку скидывала, вот, ну, какую-то ссылку на банку сестре. Ну, то есть я делаю такие репосты какие-то реально.
Як вас звати?
Олександр мене звати.
Скажіть, а чи донатите ви на Збройні сили?
Звичайно. Звичайно, з кожної зарплатні.
Тобто у вас є фіксована якась сума?
Ну, частіше за все так, але якщо знайомі волонтери просять допомоги, стараюся допомагати або грошима, або предметами, які вони потребують. У мене є багато знайомих волонтерів, тому вважаю це <laughs> за потрібне.
А як змінилося ваше ставлення до донатів від початку повномасштабного вторгнення та зараз?
Не змінилося, всі розуміють, що вони потрібні, і якщо не ми, то хто?
Як вас звати?
Ольга.
А чи допомагаєте ви українській армії?
А як же? У нас есть монобанк.
Вау, ви круті. А можливо, якось змінилося ваше ставлення до донатів там, від початку повномасштабного вторгнення та зараз?
Я не знаю, как правильно сказать. Я перечисляю донаты туда, ну, куда я считаю, что это реально, ну, что я в них верю, в эти счета и все.
А чи робите ви донати час від часу чи на постійній основі?
По чуть-чуть, но постоянно, в принципе.
А окрім фінансової допомоги, можливо, ви допомагаєте там гуманітарною допомогою постраждалим?
Ну, це я допомагаю. У меня тут родственников родственников полно из Мелитополя. У меня живет племянница с ребенком, с Краматорска у меня родичи родичи.
Угу.
Ну, таким макаром. А у меня племянница уже в Запорожье, мы вчера посылку отправили.
Як вас звати?
Денис.
Чи допомагаєте ви українській армії?
Так.
Чи змінилося ваше ставлення до донатів від початку повномасштабного вторгнення та зараз?
Ні.
Чи робите ви донати постійно або час від часу?
Я роблю донати постійно.
Дякую. А можливо, окрім фінансової допомоги, ви допомагаєте там гуманітарною допомогою українцям?
Да. Да, допомагає.
Чи можна виділитись там, що армії ви допомагаєте більше або менше, ніж постраждалим українцям?
Ні, не можу. Однаково допомагаю.
Як вас звати?
Мене Ольга Іванівна.
Володимир Гаврилов
Чи допомагаєте ви українській армії?
допомагає.
Кожен місяць відправляємо небагато, але на армію.
Можливо, з початку повномасштабного вторгнення якось змінилося ваше ставлення до такої допомоги?
Ну, змінилося в тому, що треба допомагати ще більше.
А чи є ця допомога постійною або час від часу?
Ну, в принципі, постійно.
А ви допомагаєте там лише армії або ще там постраждалим українцям якась гуманітарна допомога?
Гроші
І тим теж.
носили речі до школи там на початку, коли оце було трагедія також речами.
Угу. Дякую.
Це була Владислава Шинова. Вона дізнавалася у мешканців Дніпра, чи донатять вони Збройним силам України. У Дніпрі триває відкритий чемпіонат міста з легкої атлетики серед юних спортсменів 2010-2011 років народження. У змаганнях беруть участь не лише місцеві, а й спортсмени з інших міст. Загалом понад 200 осіб. У чемпіонаті міста беруть участь юніори та юніорки. Загалом такі події повертають наших спортсменів до звичного життя, тобто участі у змаганнях, аби постійно тримати себе у гарній формі і покращувати свої спортивні результати. Про це сказав начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради Олександр Осипов.
Ми проводимо чемпіонат міста з легкої атлетики. Він проходить на двох локаціях: це спортивна школа СДЮШОР номер 3 Олімпійського резерву та манеж Інституту фізкультури. Ми проводимо на як багатоборство в спортивній школі номер 3 забіг на 60 метрів з бар'єрами та прыжки у длину. В медицинської фізкультури будуть інші змагання з легкої атлетики. В легкої атлетики вообще 42 вида, тому чемпіонат міста проводиться за різною категорією дітей та різним віком. Протягом року ми проводимо близько там 15 змагань. Зараз це змагання трохи відволікти спортсменів та їх повернути до того почуття, яке було до війни, дати їм стимул змагатися між собою. Також вони повинні почути смак змагань, тому що змагання давно не проводились і результати та форма втрачаються. Тому це дуже потрібно зараз нашим спортсменам. І ми сподіваємось, що ці змагання будуть відбірковими для чемпіонату для області.
Ми бажаємо нашим спортсменам побільше перемог і нагадуємо, що ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.